Росія планує новий наступ з півночі, задля цього мобілізують ще триста тисяч. Зеленського просять не говорити про членство України в НАТО цьогоріч. Путін почав відверто погрожувати Заходу. Скандальна заява Трампа каже, що розбомбив би Москву. Та чому мобілізованим в Україні скоротили терміни навчання? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Російські війська активізувались майже по всій лінії фронту. Про це заявляють в Генштабі Збройних сил України. Агресор безперервно застосовує керовані авіаційні бомби. Ворожа авіація робить смертоносні пуски із території Російської Федерації без входу у повітряний простір України. Найскладніша ситуація нині на Покровському напрямку, що на Донеччині. Зокрема, там ворог здійснив двадцять п'ять штурмів і впродовж останніх кількох днів має частковий успіх. Тим часом аналітичний канал Deep State оновив мапу бойових дій на сході держави. Згідно з їхніми даними, ворог просунувся біля Уманського та в Старомайорському Донецької області. Останні атаки росіян на Донбасі в Інституті вивчення війни назвали своєрідною перевіркою реакції зе ес у після боїв на Харківщині. І очевидно, що попереду основні наступи ворога. Аналітики інституту підтверджують, що останніми днями російські війська дійсно зменшили темп атак і просування на півночі Харківської області та збільшили натиск у бік Покровська на Донеччині. У Москві планують новий наступ в Україні. Росія хоче розгорнути ще триста тисяч своїх військових біля українських кордонів. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю Reuters. За його словами, Кремль хоче відкрити новий фронт на півночі, щоб почати використовувати всю свою живу силу та вогневу потужність проти України. Адже ворог не змінив своєї основної мети – це знищення нашої держави. Також Умєров наголосив, що майже половина необхідної західної військової допомоги прибуває українським військовим із запізненням. Щодо західних винищувачів еф шістнадцять, то Україна отримає перші поставки літаків вже дуже скоро. Разом з тим міністр оборони зауважив, що один мільйон двісті тисяч чоловіків вже оновили свої військові дані онлайн, як того вимагає законодавство, аби допомогти офіцерам призову. Щоправда, нині невідомо, скільки саме уряд хоче або вважає, що зможе призвати. Приніс карту і показав наочно. Президент Франції Еммануель Макрон підтримав право України завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Свою думку він висловив під час спільної прес-конференції із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Французький лідер продемонстрував на карті всім присутнім, наскільки близько розташовані українські міста, атаковані російськими військами до кордону Російської Федерації. І за його словами, російські окупанти запускають ракети в бік українських міст і сіл саме із території Росії.
Ця карта показує нам, що удари по українській території за фактом завдаються з баз у Росії.
Le sol ukrainien est attaqué, de fait, depuis des bases qui sont en Russie.
І як нам сказати українцям, що їм потрібно захистити ці міста, зокрема все, що знаходиться навколо Харкова?
Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger, au fond, tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv, si on leur dit vous n'avez pas le droit d'atteindre le point d'où sont tirés les missiles?
Що ми за фактом кажемо їм? Ми говоримо: ми постачаємо вам зброю, але ви не повинні захищати себе.
On, en fait, on leur dit, on livre des armes, mais vous ne pouvez pas vous défendre. Donc nous, on reste exactement dans le même cadre.
Тож я думаю, що ми маємо дати їм нейтралізувати військові об'єкти, звідки запускаються ракети, звідки завдають ударів по Україні.
On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires d'où sont tirés les missiles, et au fond, les sites militaires.
І це б значно поміняло картину бою, адже, як пише військовий оглядач Більд Юліан Рьопке, майже всі бази, з яких Російська Федерація обстрілює Україну, в межах досяжності західної зброї, яку отримав Київ. Та поки, як констатує експерт, не може ефективно її використовувати. Все це військовий оглядач показав на відповідній карті. Що цікаво, українська армія, за інформацією Більд, уже щонайменше один раз використовувала систему «Петріот», поставлену з Німеччини для самостійних ударів по Російській Федерації, через що Київ потім отримав гнівні дзвінки з Берліна та Вашингтона з погрозами припинити постачання зенітних ракет, якщо подібний інцидент повториться. І все це чудово розуміє Володимир Путін, який почав ще сильніше розгойдувати цю тему. Напередодні президент Росії почав погрожувати Заходу, щоб той не дозволяв своєю зброєю бити по Росії, бо це може спричинити серйозні наслідки, які зроблять Європу частиною цієї війни.
Вот эти представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией и с очень плотным населением. И этот фактор, который они должны иметь в виду, прежде чем э, говорить о нанесении ударов по, вглубь российской территории.
Водночас російський диктатор засумнівався щодо готовності Сполучених Штатів дати такий дозвіл Україні на удари по російській території, оскільки Путін каже, що навряд чи вони хочуть глобального конфлікту. І, схоже, вносити розголос серед західних країн у рішення бити чи не бити по Росії у Путіна поки що вдається, бо ж дискусії продовжуються і частина країн категорично виступила проти. Як пояснюють своє рішення та чи зважаться ключові партнери України на такий дозвіл, далі в нашому сюжеті.
Регулярні удари Росії по Харкову, а особливо удар по будівельному гіпермаркету, який призвів до загибелі щонайменше сімнадцяти людей, підштовхнули США дозволити Україні бити по цілях на території Росії. Про це заявив колишній командувач сухопутних сил США в Європі Марк Гертлінг.
Ми, можливо, побачимо зниження стандартів для застосування цієї зброї проти конкретних російських цілей.
Сьогодні, очевидно, вони розуміють, що загроза є для них також безпосередньо і в контексті геополітичної великої гри, тому що є вісь зла на чолі з Китаєм, є Близький Схід.
де Іран постійно розганяє от ескалацію потенційну і е, створює додаткові загрози для західного світу.
Прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала підтримав позицію генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, що потрібно зняти заборону для України використовувати західну зброю для ударів по території Росії.
Україна, як країна, що зазнала нападу, має повне право використовувати усі можливості для свого захисту.
Марк Гертлінг також зауважив, що існують потужні політичні та військові аргументи, аби цього не робити.
Дві основні проблеми, які західний світ вбачає взагалі в Росії сьогодні. Це, по-перше, ядерна ескалація, яка може бути як на території України, так і потенційно може бути в Європі, ну хоча б мінімум в проекції, в думках оцих зшиблених російських керівників, умовно, так, якщо там прилетить а, в якусь іншу точку, яка не накрита ядерною парасолькою НАТО, все одно вони мають реагувати. Вони дуже бояться реагувати на подобні, на, на подібні події, тому що це означатиме безпосередню участь в військових діях вже країн НАТО.
Але все ж таки, до якого рішення країни НАТО можуть прийти?
Щодо зброї і до дозволів її, її використовувати на території Російської Федерації, це будуть персональні рішення окремих країн. Але, знову ж таки, для нас це не є якоюсь великою проблемою. Нам головне перетягнути на правильний бік і допомогти ухвалити правильні для нас рішення країни, які от ми вже з вами називали. Це Сполучені Штати, це Велика Британія, це Німеччина і Франція. Якщо ми заручимося підтримкою по цьому питанню, хоча б там половини з них, це все одно буде суттєве посилення нашого військового і оборонного потенціалу.
Наскільки б терористичною державою на чолі з псевдопрезидентом Путіним не була Росія, все одно є країни, які не підтримують ініціативу про застосування зброї Україною на території Росії.
Росія ядерну зброю, і це головна причина того, що за її думкою рахуються на міжнародній арені. Сьогодні Путін дійсно виглядає як скажена мавпа з гранатою в руці, яка в будь-який момент може просто вибухнути, і менше з тим, що загине сама ця мавпа навіжена, то це може і безпосередньо мати вплив на європейські міста.
Чим більше країн підтримують цю ініціативу, тим більше зброї від різних країн ми зможемо застосовувати, аби захистити себе. Проте, як це може вплинути на саму Росію?
Скоріш за все, це поставить Росію на місце, тому що вони нарешті зрозуміють, так що західний світ, він не жартує, і ця допомога для України – це не підтримка там штанів, а це дійсно прямий крок до того, аби от під цю тезу, про, яка звучала неодноразово, про те, що ми будемо допомагати Україні не просто триматися, а перемагати. От якщо ми отримаємо цей дозвіл, це якраз буде підтвердження цих слів.
На яку реакцію від Росії можна буде очікувати в разі отримання дозволу Україні застосовувати зброю на її території?
Якщо просто ми будемо дивитись на попередній досвід цієї війни, то росіяни завжди намагалися малювати якісь червоні лінії. То вони казали, червоними лініями буде передача Україні артилерії. Артилерію передали, нічого не сталося. Наступною червоною лінією були танки. І так само вони казали, от якщо ви їх дасте, то ми підемо на країни Балтії, ми вдаримо по Польщі, ну і всі ці класичні російські страшилки. Але кожного разу, коли західні країни і наші партнери набираються впевненості в собі і роблять правильні кроки от щодо підтримки України, Путін просто це ковтає, тому що Путін слабкий. І Путін кожного разу, коли відчуває силу, яка направлена проти нього, він тікає в бункер і намагається ховатися, та, тому що в нього нема впевненості ні в своїй армії, ні в своєму режимі, ні в своєму найближчому оточенні.
Поки НАТО вирішують зі зброєю, сайт Moscow Times заявив про те, що країни НАТО проводять навчання біля кордонів Росії. Проте ці ж навчання вони проводять вже не вперше, і не завжди це може означати небезпеку для Російської Федерації. Але безпеку для України країни НАТО можуть забезпечити, як і її перемогу.
Але маючи зброю і маючи можливість знищувати російські військові цілі вже безпосередньо на їхній території, Україна значно послабить ворога і буде і матиме можливість припинити оцей масовий терор, який Росія сьогодні здійснює.
Зеленського попросили не говорити про членство України в НАТО цього року. Про це інформує британське видання The Telegraph з посиланням на власні джерела. За словами співрозмовників видання, на саміті НАТО у Вашингтоні у липні Україні не запропонують нічого, що дало б змогу країні просунутися на шляху до членства. Це пов'язано з побоюваннями деяких країн Альянсу бути втягнутими у війну проти Росії. Джерела The Telegraph стверджують, що США і Німеччина наполегливо застерегли Україну від встановлення чітких термінів вступу до НАТО і нібито просили Зеленського не чинити тиск на союзників в цьому питанні. Вже не два місяці. В Україні скорочують терміни підготовки мобілізованих. Нардеп Валентин Наливайченко розповів, що відтепер він триватиме не два місяці, а півтори. Причина – нестача навчальних центрів та великий наплив людей.
Скоротили навчання до півтора місяці? Адже це, ми пам'ятаємо, дискусії були щодо цього законопроекту про мобілізацію. Там закладалося два місяці, якби гарантованих було.
Так, але зараз в навчальних центрах, я повторюсь, через великий наплив людей і через нестачу навчальних центрів, я думаю, що в цьому питання ми будемо наступного тижня з військовими фаховими все ж таки розмовляти і розбиратися. По-перше, чим підтримати ці навчальні центри? Ну, ми знаємо чим. Ну, не просто ж в наметах розселили людей і що?
Тим часом Міністерство оборони працює над удосконаленням додатку «Резерв Плюс». Там обіцяють через два тижні прирівняти інформацію застосунку до військово-облікового документа, який буде мати таку ж саму юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи приписне свідоцтво, заявляють у Міністерстві оборони України.
У відомстві також зазначають, що це відбудеться тоді, коли буде реалізовано ку ар-код для військовозобов'язаних. Крім того, Міноборони вкотре нагадали, що розсилка повісток через Резерв Плюс наразі не планується. Шахедів в українському небі буде ще більше. Росія нарощує виробництво розроблених Іраном розвідувальних і ударних дронів, використовуючи китайські компоненти, африканську робочу силу та логістичні мережі. До чого варто готуватись, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Росія нарощує виробництво розроблених Іраном розвідувальних та ударних дронів, використовуючи китайські компоненти та дешеву африканську робочу силу. Йдеться про завод в економічній зоні Алабуга, де окупанти збирають ударні дрони камікадзе «Шахед». Майже двома місяцями раніше українські безпілотники, подолавши тисячу триста кілометрів, завдали удару по території військового заводу.
На мой взгляд, их целью было нас запугать.
Саме тут, під виглядом чергового технопарку, Кремль навчає своїх молодих фахівців конструювати дрони.
Хоть она и называется свободная экономическая зона, но, скорее всего, тут последнее слово играет большую роль, потому что, судя по тому, что написано в Википедии про вот это вот прекрасное место, в кавычках, там людей просто держат, ну, как в тюрьме. То есть заставляют работать.
І швидше за все, студентка з Кенії приїхала до Татарстану не тому, що освіта в Р Ф дуже хороша. Причина набагато банальніша – гроші. За навчання та складання дронів, які тероризують Україну, добре платять.
У рекламних відеороликах, розміщених вільною зоною Алабуга, показано, як студенти роз'їжджають коридорами на скейтбордах під звуки техно. Зарплата становить майже тисячу доларів на місяць, що майже вдвічі перевищує середню зарплату в Росії.
Інформацію про студентів підтверджує стаття американського видання The Wall Street Journal. У ній говориться, що заводу катастрофічно не вистачає фахівців для складання Б П Л А. Ось і зазивають туди будь-кого.
Початкове виробництво розвідувальних апаратів «Альбатрос» значною мірою покладалося на студентів найближчих технічних коледжів, але їх було недостатньо, щоб задовольнити амбіції Москви. І виробники почали шукати робочої сили в Африці. На початку минулого року російські бізнесмени з особливої економічної зони Алабуга орендували зал в школі в Кампалі, столиці Уганди, та зібрали на презентацію молодих студенток. Їм пропонували кваліфіковану роботу з оплатою втричі вищою, ніж на батьківщині в Уганді, з оплатою авіаквитків, безкоштовним проживанням та університетським дипломом для участі у програмі «Робота навчання».
Завдяки близьким до тюремних умов завод працює ударними темпами і навіть випереджає графік виробництва. Але, на щастя, ця зброя не відзначається великою ефективністю.
Если мы говорим про БПЛА «Шахед», то он а, сбивается нашими силами противовоздушной обороны, мобильными группами девяносто пять-сто процентов всех залетающих БПЛА. Ключевой аспект и ключевой вид деятельности Российской Федерации, так же, как и Советского Союза, был, заключался в производстве большого количества танков, самолетов, БПЛА, вот как сейчас мы говорим, допустим.
Завод в особливій економічній зоні Росії Алабуга в Татарстані повинен виробляти шість тисяч шахедів щорічно. Станом на кінець квітня він графік навіть випереджає.
Згідно з контрактом між російськими менеджерами заводу та їх іранськими партнерами, який просочився в мережу Prana Network і був незалежно підтверджений двома радниками британського уряду, завод в Алабузі повинен виробляти шість тисяч ударних безпілотників «Шахед» на рік, на додачу до розвідувальних дронів. Наприкінці квітня завод випередив свій виробничий графік, вже поставивши чотири з половиною тисячі обіцяних шахедів, згідно з даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень Лондонського аналітичного центру, що спеціалізується на питаннях оборони.
Они на самом деле берут количеством, да, то есть мы видим, как они, допустим, используют авиабомбы, то есть, которые стали для них эффективны, потому что это равняет с землей и делает невозможным какую-либо оборону. Поэтому, то есть за счет количества они пытаются получить какой-то эффект. Оно малоэффективно, но оно в большом количестве. Противодействие будет только в условиях того, что нам разрешат наши западные партнеры использовать западное вооружение, и мы в комплексе сможем выбить большое количество объектов стратегических на территории Российской Федерации.
Атака українських безпілотників у квітні по об'єктах в Алабузі показала, що Україна може бити і завдавати пошкоджень цьому заводу та іншим виробничим потужностям на відстані понад тисячу кілометрів.
И нужно производить эффективное вооружение, которое бы могло бы, допустим, <clears throat> опять же, долететь на, эту, на это расстояние и ударить по этому заводу Алабуге для того, чтобы вообще сделать невозможным, допустим, производство этих БПЛА. И заставить, допустим, россиян переносить их намного дальше, эти производства. Тогда это будет ключевой проблемой, будет уже логистика поставки этого вооружения на фронт.
І студентці з Кенії разом зі своїми друзями краще кидати складання вбивчих дронів, пакувати речі і заради своєї ж безпеки продовжити гризти граніт науки в іншому місці.
Вибори на носі. Кандидат у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп неочікувано заявив, що бомбив би Москву у відповідь на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Також він заявив, що так само вчинив би стосовно Пекіна у відповідь на вторгнення Китаю до Тайваню. Про це пише видання The Washington Post. Однак такі висловлювання Трамп допустив на зустрічі з потенційними донорами, агітуючи їх вкладатися у його передвиборчу кампанію. Чим, звісно, неабияк здивував присутніх.
Чергова фантастична нісенітниця пролунала в Російській православній церкві. Так протоієрей ер пе це Артемій Володимиров заявив про воскресіння китайця, який загинув на незаконній війні проти України. У програмі «Бесіди з батюшкою» він переконував аудиторію у безлічі чудових свідчень Христової перемоги над смертю і навіть навів приклад, далі без коментарів.
Я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены.
І, звісно ж, після такого воскресіння вся сім'я китайця стала адептами ер пе це. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватися на нашу YouTube платформу. А також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски.